Я нещодавно собі так сидів, знаєте, згадував своє дитинство в Україні, згадав собі свого прадіда, дідуся Івана, який зі мною сидів, який зі мною, до речі, навіть в футбол грав, і він прожив досить до такого, знаєте, старшого віку, 96-річного віку, досить довго прожив, царство йому небесне там на горі. Мені дуже приємно, що він так до мене гарно відносився. Він мені часто розповідав різні історії про Другу світову війну, він розповідав про свою прабабцю і прадіда різні історії. І що дійсно мене вразило, от я сидячи так і думаючи, після всіх цих років, коли я виріс, і якось я запам'ятав оцю ситуацію, коли він розповідав про свого прадіда, який брав, знаєте, такі кусочки, шматочки гнилого дерева і називав він їх губкою. Такі, може, такі во маленькі, він розповідав, не дуже великі. І це було таке гниле дерево. Він його брав, потім приносив його додому на святий вечір. І знаєте, коли була пічка, пічка гріла хату, там все варилося. Він став, звісно, цю губку, кусок цього гнилого деревця на пічку, воно все висохало. І потім на Йордана абсолютно ходили до ріки, підпалювали цю губку, цей кусочок дерева, і воно так, знаєте, не горіло повністю, але так припалювалося, тобто була така іскра. І вони потім приходили назад і, звісно, дівчатам коси, так, знаєте, підпалювали легенько, щоб дівчатка не боялися ніякого грому, ніяких там, знаєте, поганих погод, звуків. І потім брали цю губку і обходили всюди по хаті, по городах, біля всього абсолютно, що тільки можна. І таким чином відлякували різних злий, різний дух від себе і від своїх родичів, від своєї оселі. І що цікаво, що наскільки наша в загальному культура є стародавня, що наші люди от різне таке придумали, робили, і ще ми зараз про це навіть говоримо. Хотів просто з вами поділитися, бо мене це вразило, мене це за серце знову зачепило, ніби, як то знаєте, мої предки мені сказали, щоб я вам це передав і нагадав нашим українцям теперішнім на даний момент.